Двоє жадібних ведмежат. У той бік скляний гір за шовковим логом стояв дрімучий ліс. У густому лісі в самій гущавині жила стара ведмедиця. У ведмедиці були два сини. Коли ведмежата підросли, вирішили вони піти по білому світу щастя шукати. Спочатку пішли до матері та попрощалися з нею. Обняла стара ведмедиця синів і наказала їм ніколи не розлучатися один з одним. Обіцяли ведмежата виконати наказ матері і рушили в дорогу шли день, шли другий, нарешті всі запаси у них закінчилися, а по дорозі було дістати нічого. Ох, братику, до чого ж мені їсти, хочеться, поскаржився молодший, а мені й того більше, відповів старший. Шли вони йшли, доки раптом не натрапили на велику круглу голівку сиру. Хотіли, бува, поділити її порівну, але не зуміли. Жадібність здолала ведмежат, кожен боявся, що іншому дістанеться більша частина. Вперечалися, вони лаялися, гарчали, як раптом підійшла до них лисиця. Про що сперечаєтесь, молодь? запитала шахрайка. Ведмежата розповіли про свою біду. Це не біда. Поділю вам сир порівну. Мені що молодший, що старший, все одне. От добре, діли. вигукнули з радістю ведмежата. Лисичка узяла сир і розламала його, та розламала голівку так, щоб один шматок був більший за інший, ведмежата одразу помітили. Цей більший. Лисиця заспокоїла їх. Тихіше молодь, це не біда. Трохи терпіння зараз все владнаю. Вона відкусила добрий шмат від більшої половинки і проковтнула її, а тепер великий шматок став меншим шматком. І так нерівно затурбувалася ведмежата, а лисиця подивилася на них з докором. Ну, годі, годі, сказала вона, я сама знаю свою справу. І вона відкусила від більшої половини здоровенний шматок. Тепер більший кусень став меншим. І так нерівно закричали ведмежата стурбовано. За годі ви ледве вимовила лисиця, оскільки рот її був набитий дуже смачним сиром, ще зовсім трішки і буде порів. Ведмежата тільки чорними носами водили туди й сюди, від більшого до меншого, від меншого до більшого шматка, доки лисиця не наїлася, вона все ділила і ділила. На той час, як половинки порівнялися, ведмежата майже сиру не залишилося, дві крихітні грудки. Що ж, сказала лисиця, хоч і помало, то зате порівну. Смачного вам ведмежата захихотіла і, махнувши хвостом, втекла. Так буває з тими, хто скупиться.